Привіт, друзі! Це Ivan Navi. Ми на "Блокпост шоу". Запитання, яке я вам задам, стосується безпосередньо мене. Якщо ви уважні, вам пощастить. Отже, запитання наступне: що таке паліндром?
Ну, якщо стосується Вані, бо я просто на нього підписаний в інстаграмі, знаю, що він багато бігає. Є ще ж виконавець паліндром.
Не знаю.
Стоп.
Стоп! Блокпост! Так, вимкніть фари.
Ну, якщо враховувати, що Ivan Navi це псевдонім Івана, ну, типа, ззаду наперед, тому я думаю, що паліндром — це слово, яке читається ззаду наперед. І зверху вниз, зліва направо.
І зверху вниз, і справа наліво. Я приймаю твою відповідь. Чи правильна вона, нам підскаже Ivan Navi.
Якщо ви прочитаєте Ivan Navi задом наперед, це і буде Ivan Navi. Тобто це буде паліндром.
Це правильна відповідь!